Всім вітанечко! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачну закуску. Це просто дивовижна закуска. Буквально з декілька простих, найсамих простіших інгредієнтів, яких я тільки знаю. У мене вже заздалегідь зварені шлунки курячі. Варила я більше двох годин, щоб вони були такі, знаєте, ніжні і м'якенькі. Варились вони у мене в підсоленій воді з додаванням лаврового листа і перцю горошку. Це все за бажанням. Тепер курячі шлуночки я нарізаю ось такими смужками. А ви нарізайте, як вам подобається. Поки я буду нарізати, я хочу вам декілька слів сказати про те, як я їх варила. Я варила їх двічі. Тобто перший бульйон я злила, вони закипіли, проварилися десь приблизно півгодинки, може трішки менше. Я той бульйон злила і залила новою холодною водою. Шлунки я вже ось порізала. Ось так. Тепер беру велику ось таку цибулину, перерізаю її навпіл і нарізаю на чверть кільця. Ось так. І обсмажую цибульку на олії. Обсмажую десь приблизно хвилин десять на слабкому вогнику. Поки цибулька обсмажується, я тим часом натру моркву на крупні терці. Морквинка у мене ось така невеличка. І відправляю моркву до цибулі. Засмажку я трішки підсолюю за смаком. Ну, ось так приблизно. Перемішую. Далі до засмажки відправляю кетчуп. І знаєте, в мене є така звичка, після того, як кетчуп в пачці закінчився, я додаю трішки водички, ось так ось встряхую і виливаю. Це не обов'язково. І тушкую ще хвилин п'ять, і потім я ще трішки додам бульйончику, там, де у мене шлунки ось готувались, буквально дві столових ложки. Бульйончик я вже додала, як ви бачите, по консистенції тут трішки рідини стало більше. Я просто не стала показувати це все на камеру. Далі додаю трішки майонезу, перемішую, додаю трішки лимону, ось так я нарізала дольками. Знову все я оце в сковорідці добре перемішую. Ось бачите, я лимончик додала. Тушкую ще хвилинку і вимикаю.
Вирішила я сюди додати ще шлунки, перемішаю і ще прогрію я їх на невеличкому вогнику десь хвилинки дві. Поки шлунки засмажкою гріються і відпочивають на сковорідці, я займусь сиром. Тут сира приблизно у мене грам чотириста, мені понадобиться, знадобиться буквально грам сто п'ятдесят. Відрізала ось таких три шматочки сиру і тепер буду нарізати достатньо так крупненькими квадратиками. Ось так і потім отак. Все, сир нарізаний вже. І салат майже готовий. Ну, я б сказала, це не салат, а більш так закуска. Шлунки я вже переклала в кастрюлю, там, де буду змішувати, мені так набагато зручніше, і просто тут металічна поверхня. І додаю сир. Знову перемішую. Пробуємо на сіль, на перець. Перчику я не додавала в цей раз, бо тут є цей кетчуп. Хочете, можете додати базилик. Я покуштувала, мені не вистачає кислоти. Я додаю оцет. Звичайний столовий. І перемішую. Оцту я додала ось таку маленьку пробочку. Переклала салат на тарілку, прикрашаю соусом тіріякі, соєвим соусом від Чумак. Прикрашаю чорним кунжутом. Трішки додаю кориці, це за бажанням, я просто її обожнюю. Вона підходить до м'ясних страв, буквально там щепоточку трішечки. Ось так. І прикрашаю дрібкою мускатного горіха. Це теж за бажанням. Все, смакуйте смачного. Хай щастить, до побачення. Всього вам найкращого.